Всім великий привіт! Сьогодні разом вивчаємо, повторюємо, розглядаємо дієслово to be, дієслово бути в англійській мові. Бажаю вам приємного перегляду, не забувайте повторювати, аби натренувати ваші розмовні навички. А також, якщо вам відео сподобалось, залишайте ваші вподобайки, коментарі, реакції, побажання. Це завжди приємно і важливо для розвитку каналу. Let's get started! Перше. Основні форми дієслова бути. Тут не всі. Present в теперішньому часі. Am, is, are. І сьогодні ми будемо більше зосереджуватись на них. В минулому часі минулі форми was, were. Майбутній will be. Теперішні стверджувальні форми. Ви можете помітити плюсик, що означає, що ми про щось стверджуємо, не заперечуємо, не запитуємо, стверджуємо. I am – я є. He, she, it is – він є, вона є, це є. You, we, they are. You are – ти є, або ви. В англійській мові це два однакових слова, які означають трішки різні речі. We are – ми є, they are – вони є. Якщо це заперечувальна форма, у нас з'являється слово not. І це не no, будьте уважні, тому що no – це просто ні, а not – це не. Що ми маємо? Я не є. Єдина форма скорочена. I'm not. Якщо довга, все як три окремих слова. I am not. Якщо скорочено, з'являється апостроф. I'm not. Що відбувається з нижніми формами? Там є британські і американські версії. Якщо слово not повністю написане або сказане, це більш американський варіант англійської мови. Якщо not скорочується до апострофа і літер N T, то це більше британська версія. Давайте потренуємо. He is not, he isn't, she is not, she isn't. It is not, it isn't. Або he's not, she's not, it's not. Множина. You, we, they. You are not, you aren't, or you're not. We are not, we aren't, or we are not. They are not, they aren't, they are not. Приклади. Перше, що треба зазначити на даному слайді, це для чого взагалі вживають дієслово бути. Ми зазвичай беремо це слово для того, щоб сказати, хто ким є, або що чим є. Приклади. I am a student. Звертайте увагу на ваші картинки. Лексика з'явиться в кінці нашого відеоуроку. Вона моя сестра. She is my sister. The picture is here. They are mates. Вони приятелі. Щось схоже до друзів. Friends. It is a new phone. Це є новий телефон. Тут повні форми. Можете потренувати скорочені. I'm a student. She's my sister. They are mates. It's a new phone.
Пам'ятайте, хто ким є, хто чим є. Негативна форма. Я не є студент. I am not a student. Або скорочено I'm not a student. Вона не моя сестра. Повна форма. She is not my sister. Скорочена британська. She isn't my sister. Або американська She's not my sister. Вони не приятелі. They are not mates. They aren't mates. They are not mates. Це не є новий телефон. Це не новий телефон. It is not a new phone. It isn't a new phone. It's not a new phone. Дієслово «бути» підходить для того, щоб ми описали людей, явища, речі, тобто дали їхні характеристики. В першому реченні ми описуємо погоду, тобто яка погода? Вона прекрасна. The weather is beautiful today. В українській мові ми зазвичай слово «бути» не кажемо. Погода прекрасна. В англійській мові це дуже обов'язково. Погода є прекрасною. Це можна пояснити формулою. Підмет – присудок. Якщо в українській мові ми можемо випустити присудок, в англійській, на жаль, або на щастя, тому що коли ви знаєте формулу, це вам допомагає побудувати речення, слово «бути» там є. The weather is beautiful today. Друге. They are intelligent and hardworking. Картинки вам підказують. Intelligent – і це не інтелігентні, це розумні, практично інтелектуально розвинені. Hardworking – працьовиті, люди, які старанно, тяжко працюють. Наступне про підручник або книжку. The book is interesting. Характеристика цієї книжки – вона цікава. Дієслово «бути» підходить для того, щоб описати почуття та думки стосовно когось, чогось. Приклади. She is tired. Вона втомлена. Як вона почувається? Втомленою. We are hungry. Ми голодні. Як ми почуваємось? Голодними. This movie is boring. Наша думка про цей фільм. Чому саме думка? Тому що тут щось схоже на характеристику з попереднього слайду. Тому що думки можуть відрізнятися. Для когось цей фільм буде цікавий, для когось навпаки boring, нудний. These accounts are very popular. Аккаунт Фейсбуку, Інстаграму, Тіктоку дуже популярні. Знову ж, хтось подумає, що це дуже популярний аккаунт, а для когось він зовсім не викликає жодного інтересу. Підходить дієслово to be для того, щоб описувати розташування, локацію, а також час. Приклади. This coffee shop is not far away from here. Ця кав'ярня є недалеко звідси. It's ten p m. Зараз десята година вечора. My books are on the shelf. Мої підручники, мої книжки на полиці. It is lunchtime. Час обідати. Зверніть увагу, в кожному з цих речень є дієслово «бути», розташування та час. Що відбувається в питальній формі? Дієслово «бути» виходить на перше місце, і тоді звучить це приблизно так. Я є висока, але в питанні це буде «Є я висока?» Am I tall? Картинка. Вона твоя племінниця? Is she your niece? Англійською є вона твоєю племінницею? Are these people angry? Є ці люди злими?
Питання дуже часто з дієсловом «бути» говорять про імена, походження, роботу або статус людини. What's your name? Are you Ukrainian? Is Mary a doctor? Is he single? Переклад, яке є твоє ім'я, дослівно буде переклад звучати. Є ви українцями? Є Марія лікарем? Є він неодруженим? А тепер ваша черга. Спробуйте перекласти ці речення. На наступному слайді ви побачите відповіді. Good luck! Удачі! Не забудьте зупинити відео, аби не побачити заздалегідь все, що там є. А ось і відповіді. I'm not ready. Дослівно, я не є готовий. My brother is a lawyer. Мій брат є юристом. Today is cold or it's cold today. І так, і так буде правильно. Сьогодні є холодно або це є холодно сьогодні. Your house is beautiful. Твій будинок є гарним. Where is the bus stop? Де є, де знаходиться, ніби так, де є автобусна зупинка. It's one o'clock. Зараз є, або це є перша година. Не рекомендую вам перекладати все дослівно, але якщо ви ще на початку, це вам допоможе запам'ятати структуру. Good job! Якщо у вас все вийшло, ви молодці. А ось і наша лексика з уроку. Ви бачите всі слова, які вам траплялися на наших слайдах. Спробуйте побудувати з ними речення, і це буде вашим домашнім завданням. Як ви помітили, перший слайд про стверджувальні речення. Давайте ще раз про слова. Вони, до речі, не підряд. Можливо, ви можете зробити ще завдання на matching, коли вам треба поєднати картинку і слово. Слова знаходяться тут. Hungry, popular, a phone, mates, tired, a student, weather, intelligent, boring, hardworking. Які можуть бути речення? I am tired. The weather is bad. This book is boring. Просто потренуйте. Наступне, цього разу, негативні заперечувальні речення. Лексика. A coffee shop – кав'ярня. Angry. Тут ви вже самі подумайте. A niece, Ukrainian, lunchtime, a shelf, tall. Які могли бути речення? He is not Ukrainian. Негативне. This coffee shop is not here. My book is not on the shelf. І останнє питання. Цього разу не забудьте пропозицію дієслова «бути». Є буде на першому місці. Лексика. A doctor, single, cold, a bus stop, a clock, a lawyer, a name. Які могли бути питання? Is it two o'clock? Is your dad a lawyer? Are you single? Сподіваюсь, все вам сподобалось і у вас все вийшло.
Дякую вам за увагу. Thank you so much. Bye!